Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні у відео ми з вами будемо їсти ось такий Орео. Орео з полуничний чізкейк, смак ось такий. Я думав, що я казав тоді пару днів назад, що я піду в магазин і візьму Орео, бо того, що я думав, що це зіпсоване. Але виявилося, що це два різних смаки, того, що це полуничний крем, оце маленьке, а це полуничний чізкейк. Тобто це якийсь. Що тут пише? Печиво Орео з какао та начинкою зі смаком полуниці та чизкейка. Коротше, полуниця — це чизкейка, а це просто полуничний крем. Розумієте, два різних Орео виходить. Та. Тому ми це маленьке попробуємо десь другим разом з вами, але воно вже таке зіпсоване. До якого воно числа, до речі? Чекайте, де то є? Як це подивитися? Так, до 4 жовтня 24. Oh my God. До 4 жовтня. Тобто це треба буде з'їсти на днях, та. Виходить, бо 4 жовтня, та. Або наперед знімемо відео, а десь потім загрузимо. Та. А сьогодні ми попробуємо оцю велику пачку. Я не знаю, наскільки мене стане. Звісно, все ми з'їсти не зможемо. Ну, що зможемо, то з'їмо. Тому поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо на цю велику пачку. Let's go. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Печиво Орео з какао та начинкою зі смаком полуниці та чізкейка, кейка, кейка. Давайте їсти це Орео. У мене ще є кава, попробуємо також з кавою. Думаю, з кавою буде ще смачніше. Та, у мене дві кави, тому такі справи, будемо їсти. Просто я не хотів би коротке відео було, ти я. Це його. Так. Я не хотів вже то маленьке Орео їсти, але з'їмо на днях. Це пише до 23, 28 березня 25. Ще є час, пішли відкривати. А то вже треба наперед знімати. Так. Ага, тут три пачки. А що писало? 6 штук. А, видно, 6 штук кожній пачці. Ага. Це маленьке? Це маленьке Орео, ага. То ми це все на easy з'їмо. Але я за це заплатив 100 чимось гривень. Розумієте? Коротше, одна пачка, дві пачки, три, чотири, п'ять, шість. І тут ще три, так. А в кожному Орео по дві, ага, один. Тобто три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 печиво загальне. Добре. Поїхали їсти. Я щось думав, що ти відкриєш, а тут буде 6 таких довгих, знаєте, це, що ми брали з вами на YouTube шорти. Ну вже, що маємо, то маємо. Поїхали їсти.
Але 100 з чимось гривень це, звичайно, круто. Так, добре. Ось така начинка нас презентує. А тут яка не така сама розова. Це червона, це розова. Може бути одне й то саме, що ми попробуємо. Не знаю, попробуємо то і то. Ну то в наступному відео. Добре, поїхали. Нічого, добре. Пам'ятаю, коли Орео я шпуряв у молоко. Ностальгія, так. Це невеликі пачки, так що ми зможемо їх з'їсти. Поставлю 9 балів. Так, давайте окремо начинка, окремо печиво це чорне. Так. Хоча я люблю Орео молочне печиво, не чорне. У них є молочне із версії молочного печива, я люблю молочне, так. Начинка. Ну, також 9. Щось на 10 нема. Тепер печиво. 9 балів також. Зараз в мене після цього чорного печива чорні зуби будуть 100%. До новин, коротше. Мій підписник, якого я попросив на стрімі зняти реакцію на мої відоси. Що зробив? Правильно, зняв відео вчора. На реакція на мої відоси. Він трохи подивився пару відео. Подивився про йогурт і подивився про ще щось, що ми їли з вами. На кухні ми з вами їли.
Зараз в кінці відео, коротше, покажу чуть-чуть реакцію, як він прореагував. Може, я знімлю окремий відос про нього, не знаю. Подивлюся, якщо вийде, та. Тому такі справи. Але він великий молодець, він зняв реакцію про мене. Та. Силочку я можу лишити під цим відео. Так що, кому цікаво, можете йому поставити лайки. Та. Залишу в коментарях, а ви поставите йому лайки за те, що зняв реакцію на моє відео. Він написав, він там сказав, я їв йогурт Молокія зі смаком чорниці. Він сказав, що саме найсмачніше йогурт Молокія з полуницею, це правильно, але він сказав з оселедцем. Фу, ригатня. Як можна їсти молокію з, ну, йогурт з оселедцем? Ясно, що це він порофлив, але, ну, таке підкинув, що капець. По-перше, оселедець я сам ніколи не їм, але він такий смішний, смішний цей підписник. Добре, їмо тепер з кавою. Одну пачечку вже, мінус одна пачечка. Друга. Ну, з кавою також можна 9, ну, але мені щось саме цей раз. Бо кава просто не дуже смачна, розумієте? Ой. Угу. Трошечки прихворів. Буває.
Поговоримо про 10 жовтня. Коротше, на 10 жовтня мало би бути безліч контенту. Але я прекрасно розумію, що як я зараз загружу там, допустим, 5 відео за день, ну це не збере 100 переглядів. А тепер гарний актив. Ну, як гарний? Для мого каналу може бути. По 100 переглядів. Кожне відео збирає, та. І треба викласти мінімум десь 3 відоси. Ну я подивлюсь, як мені вийде. Може це через 10 днів, може вийде, може не вийде, не знаю. Як вже там вийде, не знаю. Бо я хотів би одне відео з монтажем викласти, не знаю. Може викладу, може. Мав би викласти там. Подивимося. Третя пачка. Поїхали. Але вже, напевно, без кави, не знаю. Вже розкришено. Окей. Давайте одну пачечку на YouTube Short. Ага. Я думав, що нам прийдеться багато їсти. Ну, нам прийдеться багато їсти, але не так багато, як я думав. А може? Ну.
Але дивно, тут намальовано дуже яскраво червоним Орео, а всередині тут розове, таке саме, як це. Може бути, що це одне і то саме, не знаю. Ми попробуємо, дізнаємось. Якщо одне і то саме, то я, напевно, не буду, за пару днів заллю. Тобто не буду круглих чисел знімати. Якщо буде інше, то заллю вже, так. Я ще про M&M's маю залити. Я не знаю, бо все це залив 10 жовтня. Я не знаю, чи мені вийде. Подивимося. Чи будуть перегляди. Так. У мене ще є там кава. Треба піти подивитися. Ну, з полуницею смачніше, ніж оригінальний з молоком. Та. Бо ви в мене питалися, що краще. Я написав наперед, тоді був, вам відповів, що з полуницею буде краще, як ми попробуємо. І так, воно краще. Ой. Так, ще лишаються дві штучки. Іду подивлюся по каву. Я би ще каву взяв. З кавою би попробував. Іду, коротше, візьму. Та, такі справи. Ось, за секунду я вернувся, каву я приніс. Добре, поїхали. Так, я трошечки кажу. Прихворів. Тече з носа трохи. Так. Добре, в нас ще дві пачечки. Я не знаю, чи я потягну ще другу, не знаю. Коротше, поїхали. Пахне капець класно. Такою полуницею пахне прям на 10 балів.
Ой, добре печиво. Що не кажи, але печиво дуже таке може бути смачненьке, та. Добре, продовжуємо їсти, бо я, знаєте, трохи перерив роблю, але то все рівно треба з'їсти. Я не знав, що це квіточки. Бачите, на печиво квіточки якісь зображені. Та, тут дійсно є квіточки. А я щось не звертав уваги, коли їв Орео. Я знаю, що логотип оцей Орео писав, але ось не знав, що по боках є квіточки. Ну, є квіточки. Ой. Не знаю, чи я ще цю останню пачку. Давайте ще попробуємо. Я вже не годен. Не знаю, чи зможу.
До речі, оцей мій підписник, що реагував на моє відео, він підкинув, ну, таку непогану ідейку, що ти береш стріма, ну, типу, підключаєшся ще з якимось підписником, і якщо у вас є одинакова їда, допустим, це Орео, то ви можете на змагання їсти, хто швидше з'їсть. Ідея цікава, але я привик лише один їсти на відео, не знаю. Можна десь таке попробувати зняти, але то запис стріма буде хірово. Не знаю, як то таке зняти. Уже краще сюди привести підписника, і би підписник зі мною щось там чи реагував, чи їли на швидкість. Та. Але на швидкість можна вкуситися, потім купа матюків видати на відео, то ліпше не треба. <laughs> Може, слухайте, ці два печенька би батькам лишити, не знаю. Пробую. Уже кава закінчується. Ну таке, 9 балів можна поставити. Чого не 10? Бо я би поставив 10, якби була ця сама начинка, але Орео би було жовтим. Я пам'ятаю, ми їли з вами жовті Орео, вони були смачніші за це. А так, то тільки 9 балів. Так. Тому такі справи. Ой. Коротше, на цьому все. Коротше, я лишив два печенька поки що мамі з татом, може ще потім ото, що на YouTube Shorts оце ми відклали, то теж лишим, не знаю. Подивимось, коротше. Коротше, на цьому все. Ми з'їли з вами. Ой, розсипав, буду прибирати.
Значить, ми з'їли 1, 2, 3, 4. Так, 4 пачки. 4 пачки. А було 6 ще п'ята батькам і шоста на YouTube Short. На цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Доїли ми це Орео, оцінка 9 балів. На вечір чекайте оцей маленький кітка, це буде коротка реакція, тобто недовга, не така як ця. Тому всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному відео з кіткатом. Бувайте, дружні, бувайте. Пока.